Привіт всім! Сьогодні будемо реставрувати такого симпатичного, милого ведмедика. Що нам потрібно для того? Голка груба і потрібно задіти вушко. Ця нитка, яка лишилася в нас, проділи. Так, тепер робимо декілька стібків. Так, вирівнюємо ось цю нитку, там, де ніби імітація ротика. Так, протягнули раз, і нам ще потрібно для закріплення. Оп, протягнули. Так. Нитка, звичайно, коротковата, але потрібно нею зашивати. Пробувала сюди ще прив'язати іншу, але вона через цю тканину не проходить. Тому максимум використовуємо максимум цю нитку. Поправляємо ротик, зробили закріпку. Є. Так, тепер протягнули раз, протягнули другий. Так, є. Так, тоді прив'язуємо іншу нитку. Так, якби потрібно нам закріпити. Прив'язала такий самий по кольору шматочок нитки. Так. І ще раз ми маємо його закріпити, щоб воно зробити декілька вузликів. Так. Так, пару раз перекручуємо і відрізаємо. Так, і потрібно трошки підтягнути ці ниточки. Все, все є. Так, і, звичайно, будемо наш носик приклеювати. Нам допоможе клеєвий пістолет. Трішки сюди, на самого ведмедика, трішки тут. Так, і притискаємо. До нових зустрічей!